13 років, я з четвертої школи. Мені дуже понравились ці канікули. Ну, правда, можна, щоб іще були, ну, учителі не дозволяють. Мені понравилось, ми були і грали в хокей на річці. Мені понравився Новий рік. Ми вибахкали ще салюти, петарди. Мені сподобався Новий рік, я дуже хорошо його провів.
А вже до нового навчального чверті підготувався?
Та ну так, книжки читав, всякі задачі рішав.
От, спасибо.
Богдан. Учуся в четвертій школі із Гребінка. Провів канікули добре, часто був в гостях родичів, в Рудки там.
А про школу згадував?
Я? Це так собі. Тільки як утренніки дивився все.
А довгі ж канікули були, це довгенькі, да?
Так, казалось, трохи вони завжди короткі, кажуть.
Швидко пройшли, да?
Ага, незаметно.
А ще чим ти займався?
Ну, судя по цій погоді, на велику катався. <laughs> Таке. Ну, що, ходив до родичів різних, гуляв з друзями. Там таке.
А в школу з радістю пішов?
Я? Перший, так, ну да, так.
Важко звикати, да? Знову до навчання, да?
Важко.
Важко, да?
Важко.
Хорошо, спасибо.
Мене звати Сапа Анастасія. Я навчаюся у третій школі гімназії, у 5 Б класі. Я побувала в Києві на новорічній ялинці, на льодовій виставі. Там було дуже красиво і освітлення дуже мені сподобалося. Новорічна вистава була на льоду, там каталися на ковзанках. Там була зима, там був Лускунчик, Марія дівчинка. Мені дуже сподобалося.
А ти вперше на такому мероприємстві?
Так, вперше.
Раніше не була?
Ні.
А з Гребінки ще їздили, да? Знайомі, да?
Так, їздили.
А ще хотіла б потрапити на наступний рік?
Хотіла.
І Дід Мороз там був?
Так.
А в Гребінці була?
Була.
Сподобалось?
Так.
Спасибо.
Попович Аліна. Я учуся в Гребінківській гімназії номер 3. Зимові канікули я провела в бабусі. Там я грала з подружками в різні ігри. Ми катались на санках, на різних ігри ходили. От, мені там бабусі дуже подобалось. Також я там зустрічала Новий рік. Новий рік – це найлюбиміше моє свято. Я так його люблю дуже. От, і Після Нового року ми ходили з дівчатками колядувати, там, з хлопцями або щедрувати, ну, ходили на різні свята. О.
А до навчання вже призвичалилась трішечки?
Да, трішки.
З радістю приступила знову до навчання, да?
Да, да.
В школі подобається?
Да, дуже подобається.
А улюблені предмети є?
Да.
А які?
Математика, фізкультура, малювання, трудове і різні предмети, всі подобаються.
Спасибо. Спасибо. Ходив там в комп'ютерний клуб, на комп'ютері грав, колядував. Зрозумів в такому плані, да?
Угу.
Давай тобі Сережа скаже, давай, починай.
Мене звати Джура Олексій. Я проводив канікули гарно. Я ходив у комп'ютерний клуб, там грав на комп'ютерах. Ну, ще я читав книжки, засівав, колядував, дивився телевізор.
Сподобались канікули?
Да.
Швидко, мабуть, минули.
Да.
І ще б хотілося, да?
Да.
А до школи вже звик?
Да. Звик.
З друзями зустрівся, да? Багато вражень. А з друзів ніхто в Київ не їздив на ялинку?
Да. Я не знаю, нет.
Ще не спілкувалися, коли?
Не скажу. Ну, оце інтерв'ю, це в музикальній школі теж брали, кажу, ні.
Ну, два слова, я тебе дуже прошу. Ну, тим більше, в тебе вже...
Так сказала, я
Давай, завтра подивись на себе, ти скажеш, ну що я дурна боялася, давай. Давай, Наташ, Наташ, ну бігом, два слова і все, і я тебе відпускаю. Давай, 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 давай. Два слова скажеш, я, Наташа, в такій школі навчаюся.
не.
Нещодавно прийшли шкільні канікули, на шкільних канікулах я їздила до Харкова до родичів, та мені дуже сподобалось. Так ти і потім зробила цікаві програми і фільми, і все, буквально це. Давай, Сережа тобі махнув все.
Мене звуть Наташа. Я навчаюся, провела дуже добре. Їздила до Харкова до родичів по шкільній програмі. Дуже, звісно, жалко, що так швидко пройшли канікули, прийшла в школу якось.
Незвично після канікул.